Брати і сестри, давайте ще раз скажемо слава нашому Богу. Бог дарує нам ще один вечір, де ми можемо прийти на це місце для того, щоб поклонитися Богу, помолитися, побачити один одного і прославити Господа за Його благословіння. Перше місце, яке я хочу прочитати, це буде записано від Марка, 11 розділ, я прочитаю 12 і 13 вірші. Від Марка, 11 розділ, 12 і 13 вірші. А назавтра, коли вони йшли з Віфанії, він зголоднів був, це цебто Ісус. Ісус зголоднів був. І побачивши здалека фігове дерево, вкрите листями, він підійшов, чи не знайде на ньому чого. І прийшовши до нього, не знайшов нічого, крім листя самого, не пора, бо на фіги була. І побачивши здалека фігове дерево, вкрите листями, він підійшов, чи не знайде на ньому чого. І прийшовши до нього, не знайшов нічого, крім листя самого, не пора, бо на фіги була. До цього місця, знаєте, тепер пора року, де ми не так давно святкували День подяки. А ми дякуємо Богу за всі Його благословіння, особливо дякували Богу за ті тілесні благословіння, які Господь посилав на протязі цього року в наше життя. За їжу, так на наших столах ми маємо так багато. Бог благословляв, і ми дякували за це Богу. Зараз надходить і інший кінець року, де нас будуть закликати, щоб ми переглянули своє життя, переглянули, як ми прожили цей рік, чи справді, кінчаючи цей рік, ми змогли вчинити те, що ми, можливо, обіцяли Богу. Нас будуть закликати для того, щоб ми перевірили своє життя, свої стосунки, відношення між братами, сестрами, між в сім'ї. Нас будуть закликати, щоб ми переглянули своє життя. І знаєте, потім настане новий рік, коли ми, як люди, особливо в цій країні, ми любимо якісь ставити резолюції для себе на наступний рік, для того, щоб ставимо якусь резолюцію, кажемо, що я буду читати на початку року, кажемо, що я буду читати більше Біблію, буду більше молитися, більше, менше пропускати зібрання. Хтось ставить резолюцію таку, що я постараюся на протязі цього року проводити більше часу з сім'єю, з дітьми своїми. Хтось, можливо, поставить таку резолюцію і скаже, що буду приймати краще харчування для того, щоб, можливо, там скинути якийсь вес. І ми будемо ставити якісь резолюції в своєму житті. Так ми любимо, як люди, робити на початку году. Але дивлячись на дослідження, люди, які досліджують, кажуть, що люди, які ставлять резолюції, Дуже малий процент людей на протязі року або до кінця року вони таби закінчують те, що вони поставили, що проходить рік і в кінці року вони залишаються на тому самому місці, де вони були минулого року. Вони залишаються на тому самому місці, де вони були минулого року. І так, знаєте, продовжується наше життя. Знаєте, наш брат Павло, він не часто співає для нас на День подяки такий псалом, де автор дає таку сумну оцінку свого життя, або дає таку сумну оцінку свого поля, яке було довірене йому. І йдучи в покаянні, там такі слова написано, чи так, автор такі сказав слова, каже, що «Я в поле вийшов на світанку, коли ще люд спокійно спав, на самоті осім ранком своє минуле пригадав. Женці зібрати поспішали свій урожай, своє зерно. А поруч смужечка лежала та шелестіла бур'яном. На серці боляче так стало, що мимоволі плакав я. О Боже мій, уста шептали, прости, це ж смужечка моя». Каже, що другі жінці поспішали зібрати свій урожай, своє зерно, а там поруч смужечка лежала, і вона шелестіла бур'яном. І далі автор говорить такі слова покаяння. «О Боже мій, уста шептали, прости, це ж смужечка моя». Знаєте, нас Біблія закликає, щоб ми приносили плоди в нашому житті. І знаєте, ми, як віруючі люди, нас учать, ми покликані для того, щоб приносити якісь плоди в своєму житті. І Ісус одного часу сказав, що пізнаєте ви їх по плодах їхніх. І нас, люди, які нас окружають, вони пізнають нас по наших плодах. Те, що ми робимо, як ми говоримо, можуть нас пізнати, кому ми належимо. І якщо ми є діти Христа, як важливо, щоб ми приносили ті добрі плоди у своєму житті. Каже, що пізнайте їх по плодах їхніх. Також в одній притчі Ісус сказав такі слова, що каже, що Царство Боже відійметься і дасться народові, що плоди його буде приносити. Каже, що Царство Небесне відійметься від тих, хто не приносить плоди, і дасться народові, який буде приносити плоди. Знаєте, і перше місце, яке я прочитав, написано так, що Ісус вийшов з Вифанії, Він йшов вийшов з Віфанії, йшовши, він побачив те фігове дерево. Воно було гарне, я думаю, що воно було гарне, вкритими листями. І він прийшов до того дерева для того, щоб знайти плід, шукав фігів на тому дереві. І написано, що так, що він не знайшов. Але тут так цікаво сказано, що не пора, бо на фіги були. Чомусь Ісус шукав фіги з дерева на дереві, на якому написано, що не пора була на фіги. І, знаєте, так часто в нашому житті, що здається, що нам треба принести якийсь плід в нашому житті. І люди, які окружають нас, можуть сказати, або що це не є пора для того, щоб нам принести той плід, який, можливо, Ісус, прийдучи в наше життя, може шукати від нас. І ми можемо так легко сказати, що на це не є пора. Але приходить Ісус і шукає цей плід в нашому житті, шукає плід від нас. Наприклад, коли нас обідили, нас Біблія закликає для того, щоб ми вміли прощати. А ми не простили, тому що важко простити деколи. А що в той час Ісус приходить до нас і шукає плоду прощення, а я не простив свого брата чи сестру. А можливо, знаєте, особливо цей світ, дивлячись, можливо, дивлячись на наші обставини або дивлячись на ту пору, в яку ми проходимо в своєму житті. Можливо, тебе якісь переживання, тривоги в твоєму житті. Якщо так сказати, що не є пора для тебе прославить Бога, возвеличить Його, воздать славу Йому. Але Господь може прийти в той час, навіть в той час, може, тяжкий для тебе. Господь може шукати вдячності, шукати, щоб ми могли прославити Його, прославити Його святе ім'я за те все, що Він робить і зробив в нашому житті. Знаєте, зараз я коротко перед нашою молитвою я хотів би подивитися на деякі приклади з Біблії, про приклади плодів, до яких Біблія нас закликає, які ми повинні приносити в своєму житті. Друге місце, яке я буду читати, це буде записано від Матфія, 3 розділ, 5 по 8 вірші. Євангелія від Матфія, 3 розділ, з 5 по 8 вірші. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця, і в річці Йордан хрестилися від нього, і відзнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що що приходять на хрещення, та промовив до них: роде зміїний, хто вас надумив утікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння. Отож учиніть гідний плід покаяння. Це дуже нам знакома історія. Написано, що до Івана Хрестителя приходило багато людей для того, щоб хреститися в річці Йордан. І тут написано за одну категорію людей, за фарисеїв та садукеїв, які також приходили до Івана, щоб хреститися. І так написано, що і визнавали гріхи свої. Я чомусь думаю, що фарисеї, вони також визнавали свої гріхи перед Іваном. Вони, будучи вчителями народу, ті, хто знали закон Господній. І мені здається, що вони теж приходили, визнаючи свої гріхи, і хотіли прийняти хрещення води. Але Іван звертається до них і каже: учиніть гідний плід покаяння. Знаєте, визнати свої гріхи або признатися те, що я згрішив, це не означає, що я покаявся. Людина може визнати, осознати свою провину, а в той же самий час не каятися, не принести той гідний плід покаяння в своєму житті. Знаєте, для нас є той добрий приклад, де Закхей в своєму, тоді, коли мав зустріч з Ісусом, каже: а кого скривдив, вернув четверо. Закхей таки дає нам гарний приклад, каже: а кого скривдив, вернув четверо. Дійсно, вчинив той гідний плід покаяння в своєму житті. І я хотів би, щоб сьогодні кожен з нас переглянув своє життя, подивившись на своє життя, можливо, на протязі свого життя ми згрішили, ми десь зробили провину проти брата чи сестри, ми осознали, що ми згрішили. А моє запитання, а чи я зробив той гідний плід покаяння, пішов і примирився зі своїм братом чи сестрою? Можливо, ти неправильно поступив на роботі, ти тепер осознаєш, ти кажеш: Господи, я осознаю, що я неправильно согрішив, що я неправильно поступив. Але моє запитання, а чи ми зробили той гідний плід покаяння? Де Закхей сказав, а коли кого скривдив, вернув вчетверо. Я хотів би, щоб кожен з нас поглянув своє життя і подивилися на той, чи ми чинимо той гідний плід покаяння в своєму житті. На друге, що я хотів би поглянути, це буде записано Матфія, 18 розділ, 21-22 вірші. Матфія, 18 розділ, 21-22 вірші.
Петро приступив тоді та запитався його, запитався Ісуса: «Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому, чи до 7 раз?» Ісус промовляє до нього: «Не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7». Каже, аж до 70 раз по 7. По 7. Петро запитує в Ісуса: якщо брат мій согрішив проти мене, якщо сестра моя согрішила проти мене, або мої друзі, скільки раз я маю прощати, чи маю прощати до 7 разів? Ісус каже, що до 70 раз по 7, це то 490 раз. Я думаю, що Ісус хотів дати знати Петру, це не залежить, скільки брат чи сестра согрішає. Ми, як віруючі люди, ми повинні прощати гріхи інших людей, прощати тих, хто, можливо, согрішили проти нас. Тому що ми, як люди, ми часто согрішаємо перед Богом, і Бог нас прощає, і Бог нас прощає набагато більше, чи, можливо, ми прощаємо один одного. І Бог нас прощає, знаєте, деколи є важко простити, особливо, якщо людина, яку ми, можливо, не так добре знаємо, хтось чужий согрішив проти нас або скривдив нас, можна легко забути, простити. А коли є брат, сестра, які, можливо, рядом сидять в церкві, нас скривдили, з нами неправильно поступили, а Біблія каже, що ми прощали провини інших людей. Деколи ми таке, знаєте, є висловлення, що каже, що час гоїть рани, час гоїть рани. І ми кажемо, з часом я прощу. А що, якщо я не простив брата, а завтра чи сьогодні Ісус прийде і буде шукати в моєму житті того плода прощення, а я його не маю, я не простив свого брата чи сестру. Я хотів би, щоб кожен з нас переглянув своє життя, особливо на кінці цього року, чи, можливо, у моєму житті є те непрощення свого брата чи сестри. На третє, що я хотів би поглянути, до чого нас, до яких плодів закликає нас Біблія, які плоди, що ми повинні приносити. Я прочитаю два місця. Перше буде це до Єфесян, 2 розділ, 10 вірш. До Єфесян, 2 розділ, 10 вірш. «Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Апостол Павло каже, що ті добрі діла, каже, що Бог наперед приготовив для нас, щоб ми в них перебували в добрих ділах, закликає, щоб ми приносили, що ж ми повинні перебувати в тих добрих ділах, що ми були створені в Христі Ісусі на добрі діла. І друге місце це буде до Колосянах, перший розділ, 10 вірш.
Щоб ви поводилися належно щодо Господа усякому догодженні, усякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога. Каже, і зростаючи в пізнанні Бога, усякому доброму ділі приносили плід. Знаєте, нас, як християн, Біблія нас закликає робити добрі діла. Я хотів би сьогодні так закликати нас, особливо в цей час на кінці року. Різдво підходить, ми, можливо, багато з нас будуть витрачати багато грошей для того, щоб якісь купляти подарунки для своїх дітей, для своєї рідні, для друзів. Я хотів би закликати кожного з нас, щоб ми поглянули вокруг себе, круг нас є так багато людей, які не мають того, що ми маємо, не мають тих благословень, якими Бог благословляє нас у нашому житті. І закликати доброго діла, як хочеться, щоб в цей час, всього, особливо в цей час зимній перед святами, ми таки поклали в своє життя зробити добре діло тим людям, які ще, можливо, то не мають того, що ми маємо. Закликати нас особливо, знаєте, ми можемо так бачити багато бездомних людей, які далеко від Бога, не знають. Як хочеться, щоб люди, які, можливо, не маючи того, щоб закликати кожного з нас зробити добре діло, бо роблячи добрі діла, ми свідчимо про Ісуса Христа. Брати і сестри, ми будемо йти в молитві до Господа. Ми будемо йти в молитві до Господа. Знаєте, на початку я прочитав той вірш, вірші, де Ісус прийшов до того фігового дерева, шукаючи плодів в той час, де написано, що не був час для того, щоб були фіги на тому дереві, а Ісус шукав плодів з того дерева. Я хотів би, знаєте, дивлячи, якщо подивитися через очі світа цього, вони можуть сказати, що не завжди є той час, щоб приносити якісь плоди, знаєте, чуючи свідчення про наших людей, наприклад, на Україні. Віруючі люди, якщо так сказати, що не є час для того, щоб їхати десь туди в місця, де є опасно, де ти можеш втратити своє життя. І люди можуть сказати, це не є на час на те. А люди, які пізнали Господа, вони кажуть, що ми, будемо їхати на ті місця, робити ті добрі діла. Навіть якщо хтось скаже, що на це не є час, але Господь хоче, щоб ми приносили ті плоди вчасно, можливо, вчасно і невчасно. Я хотів би, щоб ми закликати кожного з нас, якщо Можливо, у нас є якесь непрощення. Нехай сьогодні ми попросимо у Господа мудрості, сили. Господи, дай мені сили простити. Якщо я, можливо, десь согрішив, щоб дійсно Господь дав нам мудрості, то й зробить гідний плід покаяння в своєму житті. Нехай кожного із нас Господь благословить, благословить для того, щоб ми були справді кращими, більше вірними християнами і, живучи, отображали Ісуса Христа. Бо каже, по плодах їхніх пізнають їх. Щоб люди, які окружають нас, по наших плодах пізнавали те, що ми належимо Христу. Помолимося. Амінь.